Всім привіт! Черговий виготовлений мною ніж у фінському стилі. Трішки лезо не зовсім відповідає фінському, оскільки я його зробив трошки схожим, як від обуха. Але насправді він зроблений був от допоки. А потім трошки я його так в лінзу заточив, він здається, як немов від обуха заточка. Але все ж таки, ну, десь ось поки тут пів сантиметра по-любому, то й більше, не доходячи, було зглажено в лінзу. Значить, його характеристики. Довжина леза повністю 11 см, до рекасо 10,5. Руків'я, значить, 114 мм, 11,4 см. Повністю 224 мм. Горіх, точніше не горіх, а руків'я дуб. Значить, больстер ріг лося, як бачимо. Навіть текстура залишила я таку. Це з поверхні. У рога лося найміцніша, так сказати, його плоть, це ближче до кори, так сказати, до поверхності. І от якраз це була лопатка, така відносно плюс-мінус рівна площина. Бо якщо взяти там кругляк, там заокруглення. І от я зрізав такий десь до сантиметра, понятно, з шліфовками всякими, воно трошки менше стало. Такі от крапочки це було паяльничком поторкав. Таку собі автентичність навів, да? Ну, воно кому заходить, кому ні, то таке. Кожному своє, як то кажуть. Значить, руків'я фінського типу, але трошки з моїм, так сказати, вдосконаленням. От бачимо, да? Прогиб такий. Подовж, подовж. І тут ось виглядає так от воно. Тобто руків'я, само собою, виглядає таким товстеньким тут. І дуже зручно брати отак от саме. Якраз і сюди палець вкладається в цю виямку. Так прям хорошенько. Ну, кому воно надо, кому не надо. Але так, захотілося мені, щоб ще з таким, як то було, виямкою. Таких я не бачив, щоб хтось робив. Роблять зазвичай просто рівно.
Невелика така підпальцева виямка є також спереді, але вона заглажена, не так, як фіни роблять. Фіни таким різким. Тут заполіровано із боків трошки. Ну, тобто вкладається, все нормально. І також, ну, з дуба ж теж, хто коли робив з дуба руків'я, розкажіть, як вони, хто каже, що вони колки, але це всадний монтаж, епоксидка, воно вже так плотненько, но епоксидка, само собою, заливається ж повністю там, і воно теж скріплює зсередини. І, як сказати, я завжди хвостовики роблю довгенькі, у мене вони мінімум 7 см, але в цьому випадку тут 8. 8 см, десь ось допоки вони доходить хвостовик цей. І роблю ж так з плавним переходом заокруглення у хвостовику, потім іде із ширшого і потихеньку на тонше. І невеличкі такі, достатньо навіть по пів міліметра робити зазубринки, тобто не заглиблюватися сильно, не вирізати це в самому хвостовику. Щоб клей, так сказати, у ці зазубринки, як воно той, потім застиває все це діло. І надійно вже ж, ну, понятно, і так не висмикнеш, навіть і без зазубринок, а зазубринками то надійність. Дуб, звісно, шліфується довгенько. Прийшлось мені його, ну, я двома наждачками в основному шліфував. Одна така покрупніша, така крупненька-крупненька, а друга вже така поменше, тоді вона ще й стисалася, ну і, звісно, по дубу хорошенько воно все це діло. В зручності також ріг лося теж добре, ну, якщо, наприклад, взяти там латунь, вона відносно теж м'яко обробляється. Якщо взяти цю нержавійку, то нержавійка, звісно, подовше там, особливо якщо калина, її бажано відпустити. Якщо ви взяли там із пластини, залишилось у вас, да, там термообробленої, то краще відпустити і потім з нею щось робити, бо оці просверлювати вдовж сверлом нержавійку закалену, це ще той геморой. А якщо вже відпущена, так сказати, на цьому, ви йому там жару піддали, да, потім обробляєте, воно як сирець, коротше, нормально, більш-менш сверлиться. З рогом лося, звісно, все простіше. Він, ну, такий тут кісткоподібний, звісно, але далі йде навіть м'якша, так сказати, частина.
Ну, сверлом легко береться, все шліфується, то есть, ну, теж кріпкенька штучка. То есть, від дерева, мені здається, воно трошки міцніше, але ще саме головне, що дерево більш підлягається такими там під вологу чи ще що-небудь, а ріг йому взагалі нічого. Покриття. Оце ж після шліфовки, значить, датським маслом покрив. Датським маслом покрив раз, так сказати, на нет. Воно впитало. Потім ще разок, таким трошки аж з невеличкими такими залишками, не так, що стирав прям. І воно скільки впитало, стільки впитало, все інше я його стер часика через 3, годинки через 3. І що дав далі потім десь на півсуток висохнуть. Зараз сухеньке, зручне. От іменно є в такому стилі роблять руків'я, що з таким потовщенням, от іменно ззаді. Дуже зручно прямо от брать так хорошенько. В мою руку хорошо вкладається, звісно, воно товстеньке, якщо для якоїсь меншої руки. Для моєї так взагалі чудово. А, не сказав же ще в обухі 3 мм. І саме головне сталь. Сталь, яка ж тут сталь? Сталь це HSS, замовлена з AliExpress. Заявлено там було 60-62 по Роквеллу, ну, в цих межах. Да, дійсно, закалено дебело, це бистроріжуча сталь, яка, можна сказати, майже що напильник, що воно. Тобто, якщо напильником чергикать, то по ньому просто буде плавати. І поки я його все це виточив, через що я не зробив такої чіткої тут хорошої, бо поки точив, ох і намучився, я скажу. Значить, залишив, як бачите, он такі полоси від, я то заполірував войлочним кругом, але воно залишилось ті від гріндера полоси, як бачимо, такі грубуваті. Я їх так і залишив. Значить, що по ріжучій штучці, да? Отак от беремо. А що це за замин, не поняв. Ну, в общем, полосать можна. Ріже, полосає. Я тут до бритвеного стану, так сказати, його наточив. Це все. В общем, бачимо, да? Це можна і вилять, і крутить. Це все в сторонку, щоб не мішало колоритності хорошій. Значить, такий от ніж.
Замовив вже, шкіра прийшла, італійська хороша. Так що буду робити кобурки для них. Можливо, у фінському стилі, а можливо, у звичайному. Я, так сказати, можна і копіювати все те діло, але можна і на свій лад робити. От мені руків'я дуже подобається в фінському стилі. Воно зручне, навіть от так от як берем для нарізочки. Я отак от, є, понятно, у фінському різні, там є такі, що і сюди от рівно, так воно трошки упор. А тут якраз от зглажено, от беру отак, от тут потонше теж отак взяв собі. І там нарізочку салко, м'яско, цибулька, всі діла, шашлик, башлик. В общем, такий ножичок хороший. Тут якби як сканді пуски, але ж все-таки трошки тут залінзовано. Ну, а тут аж як сканді в ноль виведено. Тобто все як треба. Кому сподобалось, ставимо подобайки, пишемо свої враження про цей ніж, що ви думаєте. Ну і підписуємося на канал, якщо ще цього не зробили. Всім до зустрічі, всього найкращого, до нового відео.